В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвящений Владико, дорогі отці, дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми продовжуємо наші великопосні реколекції, цю духовну віднову, яку ми розпочали в середу. І сьогодні ми будемо застановлятися над однією з центральних тем Великого посту, власне, над самою темою посту. В перший день наших роздумів ми говорили про необхідність довіри до Бога, без якої неможливо розпочати шлях наближення до Нього. З довіри до Бога зроджується справжнє і щире покаяння. Це було темою другого дня наших реколекцій. Опісля плодом покаяння є молитва, як внутрішня спрага за Богом, який сам перший виявляє спрагу за нами. Над цим ми застановлялися в третій науці. Тепер на нашому шляху духовної віднови, яку ми порівняли до тієї подорожі, яку відбули учні Ісуса разом з Ним на гору Преображення, в цих реколекціях ми зустрічаємося з темою посту. Піст, який і сам Христос практикував протягом свого життя. Усі святі звертали велику увагу на піст, і по-особливому зразковим у цьому був святий Йосафат, до якого під час цих реколекцій ми по-особливому звертаємося як в нашій молитві, так в наших роздумах про його життя, застановляючись над тим прикладом, який він нам залишив своєю посвятою. У всіх своїх умертвленнях святий Йосафат, зокрема в їжі, в одежі також, в напоях, як каже його біограф, він стояв на грані людських можливостей, і часто навіть настоятелі мусили його перестерігати.
злагіднювати ті його постні і покутничі практики. Цей дух посту і обмежень в усьому, в чому лише можливо, товаришував святому Йосафату від першого дня монастирського життя аж до останнього побуту в почернечому скромній келії архієпископської палати, з якої він вийшов останній раз, щоб добровільно віддатися в руки роз'яреної юрби та прийняти найбільший вияв християнського умертвлення плоті, найбільший вияв християнського посту, обмеження, віддачі себе цілковито. Цим виявом була його мученицька смерть. Вдумуючись у такий спосіб життя цього святого, ми задаємося питанням, чому піст і умертвлення є настільки важливими? Для чого так себе умертвляти, як умертвляли себе святі, як умертвляв себе святий Йосафат, як умертвляли себе наші блаженні священомученики Теодор, Петро та інші ісповідники? Одного разу, як оповідає Євангеліє, приступили до Ісуса учні Йоанна і кажуть: чому ми і фарисеї постимо багато, а твої учні не постять? Ісус же тоді відповів їм: чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити. З цих слів можна зауважити, що піст безпосередньо пов'язаний з молодим, тобто із самим Ісусом. Сам по собі піст, як відмова від страв чи напоїв, тут не згадується. Іншими словами, коли Господь з нами, то постити начебто немає сенсу. З іншого боку, піст є вираженням немовби туги за Богом і виявом цілеспрямованого чекання Його приходу, Його повернення, коли ми біля себе Його не маємо, коли Він відійшов.
Ці слова Ісуса, про які ми згадували, не означають, що коли людина з Богом, то їй все дозволено, і вона може об'їдатися, впиватися і безжурно жити. Ісус має на увазі, що коли людина з Богом, їй більше нічого не потрібно. Нічого іншого їй, крім Бога, не хочеться. Так само, коли людина без Бога, то ніщо не може її наситити, ніщо не може нам замінити Бога, жодна насолода. Коли немає молодого, а він для молодої є найголовнішим, вона природньо нічого більше не хоче, відмовляється від усього, переходить, так би мовити, у стан постійного посту, постійної відмови від усього, від усього, що не є молодим, у стан постійного вичікування повернення свого Господа. У книзі Псалмів є такий стих: «Спробуйте і подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає». Тут вживається термін і окреслення, немов би Господа можна духовно відчути на смак, скуштувати Його своєю душею. На перший погляд, це дивне окреслення, але воно веде нас до однієї дуже змістовної події. Всі ми не раз чули євангельську історію про розмноження хліба. Це чудо Ісуса, яке сколихнуло тоді усіх. І, мабуть, якраз воно найкраще змальовує нам усю проблематику, яка пов'язана з постом. Після розмноження хліба, як це описує євангелист Йоанн, люди шукали всюди Ісуса. Вони хотіли зробити Його тоді царем після розмноження хліба, але Він зник від них і, як описує євангелист Іван, віддалився сам один на гору. Потім Євангеліє описує інше чудо, як Ісус ішов пішо по морі, так що учні налякалися, коли його побачили серед ночі, бо думали, що бачать привид. А коли народ вже на рано знайшов його на іншому березі, То здивовано спитав його: «Учителю, коли ти прибув сюди?» І почули від Ісуса таку відповідь: «Істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чудо бачили, а тому, що хліб їли і наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син чоловічий. Я хліб життя, я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки». Звичайно, що ці слова нікому тоді не сподобались. І ті, хто після розмноження хліба хотіли проголосити Ісуса своїм царем, покинули Його, відступилися від Нього і, як каже Євангеліє, більше з Ним не ходили. Не ходили більше з Ним після того, як Він себе, як Христос себе назвав хлібом життя. Жорстока ця мова, дорікали Ісусові, хто може її слухати? Ось тоді, власне, в цьому моменті і розпочався новозавітній етап християнського посту, правдивого християнського посту. Цей стан почався від запитання Ісуса, яке Він поставив найближчим своїм 12 учням, майбутнім апостолам. Він спитав їх: «Невже й ви бажаєте відступитися?» Але озвався до нього тоді Симон Петро в імені всієї майбутньої церкви, в імені усіх нас, християн, і каже йому: «Господи, а до кого ж іти нам? Це ж у Тебе слова життя вічного. Ми й увірували і спізнали, що Ти, Божий святий». В цей момент учні визнали Ісуса єдиним хлібом свого життя, єдиною своєю поживою, єдиною своєю насолодою, єдиним своїм святом, весільним святом, єдиним своїм весільним молодим, якого завжди очікують. Всяка інша пожива, за якою гналися тоді люди, всякий інший хліб, якого тоді очікував народ від самого Христа. Будь-яке розмноження хліба стало для апостолів протилежністю, чимось, від чого їм хотілося відмовитись заради єдиного хліба свого життя, яким вони прийняли Христа. В той момент вони справді скуштували, який добрий Господь, і що лише Він є єдиним хлібом, заради якого варто все покинути, від усього відмовитись. На початку ми згадували слова Ісуса, чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними, надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити. Після цих слів, власне, саме після цих, Ісус сказав ще ось таке. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша. І не вливають вина нового в старі бурдюки, а то бурдюки розтріснуться, і вино розіллється, та й бурдюки пропадуть. А вливають вино молоде в нові бурдюки, тож одне й друге збережеться. Це мова про старий і новий піст. Старий піст мав характер покути, каяття за свою гріховність. Новий піст має характер прагнення Ісуса, як єдиного хліба життя. Не личить постити по-старому по відношенню до Ісуса. Він є новим, Він є молодим. Він прагне, щоб і ми стали новими, аби одне і друге збереглося. Старий характер посту – це відмовлятися від чогось, покутуючи за свої прогрішення і стараючись бодай трохи надолужити Богові за свої провини. Новий характер посту – це прийняти хліб життя, повірити в нього, не проміняти його на ту їжу, яка проминає. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, каже Христос, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Ось якою є мета правдивого посту від вірного Христового учня.
Господи Ісусе, єдиний правдивий хліб нашого життя, хоч Ти знав, що багато хто відійде після цих слів, Ти все одно їх промовив до своїх учнів. Якщо не споживатимете тіло чоловічого сина, сказав ти, і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє – їжа правдива, і кров моя – правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Лише той, Господи, для кого Ти справді є усім життям, зрозуміє значення цих слів. Тілесна людина, для якої Ти лише розмножувач хліба, ніколи цього не зрозуміє, як і не зрозуміє того, для чого постити, для чого відмовлятися від тілесної насолоди заради якоїсь жорстокої мови. На Тайній вечері, яка і сьогодні тут продовжується, ти знову і знову стаєш хлібом нашого життя, укритим під видами земного хліба і вина. Я сильно бажав спожити оцю вечерю з вами перше, ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім Царстві. Ось так ти сказав своїм учням, Ісусе, на Тайній вечері. Нехай ніколи, Ісусе, не припиниться це таїнство. Це таїнство, коли ми можемо причащатися Тобою і єднатися з Тобою. Нехай жоден земний хліб не стане для нас ціннішим від того, яким Ти сам для нас є, хлібом життя вічного. Нехай і ми станемо для Тебе хлібом, тим, який Ти береш у свої руки і роздаєш його, промовляючи: «Прийміть, їжте, це моє тіло». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Рцем от всея души, от всего помышления нашего рцем.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже,